Він про ці речі не знає, а якщо і знає,
Він знає.
Знає прекрасно, Беркут у Києві зараз.
Бандитської влади.
Більше 30 чоловік Беркута з Ужгорода відправлено в Київ.
В Ужгороді не було ніколи 30 чоловік.
У нас немає якоїсь координуючої сил, в всякому випадку, я випадково довідався про цю акцію після суду. Я так думаю, що ми би хотіли знати про настрої управління МВС, де дійсно розміщається сьогодні частина внутрішніх військ і які наміри в стосунках між засобами масової інформації і міліції.
Та ви не розумієте, що в державі твориться.
Тому що
Ми для чого тут зібралися? Що в нас перехапали тільки чи що?
Хто присутній? А ви ж працювали в засобах масової інформації, знаєте всіх особисто.
Я хочу просто зрозуміти, скільки людей.
Я не знаю, можете піднятися на балкон, перерахувати зверху нас.
Давайте.
Ви ж кожного особисто знаєте.
А можна я порахую якось так, щоб бачити? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ні, сім, вісім, дев'ять, 10, да? Ще хтось є?
Помітили.
А, Попович ще бачив.
10 це ти кого рахуєш?
За 4, 11, 12.
У нас тут
12, так.
Два десятки.
Так, давайте так. Я тоді зараз піднімаюся наверх, відкрию зал колегій. Попрошу, щоб відкрили. Запрошу журналістів і з вами мала бути зустріч, так? Вас і ще може взяти з собою, так? Ви?
Ну і камери, звичайно.
Журналістів, я
Може, пускай сюди виходить, що нам туди ходити, а? На вашу територію.
Серйозно, нехай виходить.
Нехай виходить сюди до людей.
Щур боїться нори
Розмова буде з журналістами. Це нормально?
Ні, так хай вийде
До журналісти є.
Та не на свою територію.
Ну, я умовно кажу. Сказати йому, що
Зачем мені це?
Ми гарантуємо безпеку.
Розмови нормально, адекватно не вийде.
Він хто, генерал і хто по званням?
Я себе трошки стримую.
Ми громада, ми будемо спокійно вести, нехай вийде до громади і розкаже.
Я нормальна людина, яка нічого поганого
Кулуарно, що ми пішли і вийшли тихенько.
Зробили ваші колеги, це треба усвідомлювати.
Ситуації тоді, коли проти вас робився безпреділ, наскільки я пам'ятаю, Було.
Ну, було.
Ви розумієте, що людина має здатність бути на посаді і поза посадою.
Я як громадянин раджу журналістам якати сюди, а не йти,
І ви вже були тут. Тому розумієте,
Я розумію, тільки я не розумію, за що до мене з кулаками. Оце справа.
Я розумію, що із загалу з кулаками до вас наразі одна людина.
Так.
Зараз її немає.
Да.
Ну давайте, я йду, буду розмовляти, добре? Добре, я піду, розкажу, що тут є журналісти, люди поспілкуватися.
Громада, да, і ми гарантуємо безпеку чоловіку, нехай не переживає.
Ні, я не я не до того, що Да, я не до того, що безпеку, небезпеку. Я просто кажу, що має бути все як мінімум в розумних рамках.
Ми йому каску подаруємо, каску.
Я нічого поганого цій людині не робив, він що мене кулаками кидав.
Не подаруємо. Временно.
Я понял, то доста нас багато є. Добре.
Так у великий зал тоді всі.
Ні, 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 сюди. Андріан, не.